Мовенко вас вітає. Так, помощник мій на місці. Так, малиш, отходь, не заважай нам. Так, хочу вам показати сорт Вегера. Ой, шкода, що камера не передає отой колір. Ну, зараз я дивлюсь через об'єктив, він зовсім не такий, як вживу. Вживу це йде темно-темно-червона ягода, аж така вишневого кольору. Ну чому камера не передає цей колір? Ну так шкода. Це сорт Вегера. Цей сорт – це дуже старий сорт. Я не знаю, чи, можливо, знайдете, де ви його, чи мені він подобається. Саме смак ягоди. От у нього аромата, як такового, немає, щоб він дуже був запашний, там суничний. А е, сама сладость, він дуже-дуже солодкий. Він дуже ніжний. Це саме ягода для себе, для дома. Тут для продажу вона зовсім не годиться. Вона дуже-дуже ніжна. Подивіться, я її тільки зірвала, ось тільки положила на листочок і вже в мене е, спачкалися руки. Всередині вона темно-червона, також темно-червона. М. І вона солодка, вона ніжна. М'якуш у неї ніжний, сладкий. Кислоти майже зовсім не відчувається. Якщо ягода червона, то там буде кислинка. Якщо вона така темна, темно-червона, тут кислоти майже немає. Які характеристики ще цього сорту? Подивіться, які рослинки. Це я залишила, у нас ідуть маточні кущики йдуть. То тут я квітконоси майже всі убирала, але вона все рівно мені трошки їх тут показала, вистрілила. Ягодка отака, отака форма в неї незвичайна йде. Так. Вона листочки, вона сильно облиствена, у неї листя такі пишні, широкі, гарні, і вусиків вона багато дає. Це по терміну достигання цей сорт іде пізній. Ось такий сорт Вегера. Солодка, смачна, але сорт тільки для себе, для дома. Дякую, що ви з нами. Сад Мовенко з вами. Добра, тепла і затишку вам.